Рівненські підприємці доведені до відчаю та готові звертатись до антимонопольного комітету, а все через платіжки Рівнетеплоенерго за спожите і неспожите теплопостачання, рахунки за повітря, так кажуть власники приміщень, які розташовані переважно на цокольних та перших поверхах багатоквартирних будинків.
Рівне теплоенерго нараховує найбільші тарифи по всій Україні. У нас тарифи найбільші. Наприклад, у нас тариф зараз розглянутий 9918 за гігакалорію, тоді коли в сусідньому Луцьку при такому ж кліматі, при таких же умовах, при такій же ціні на газ тариф на тепло в два рази менший. Частка палива, газу, що основна витратна стаття, складає 66%. Тоді, от як за даними Київської держадміністрації, ми вже тут переглядали по областях, 81%. Тобто тарифи у нас набагато завищені.
Підприємці об'єднались та почали стукати в усі двері, проте результату досі немає.
Ми готові звертатися і в антимонопольний, і скрізь, де тільки можна. Ми вже зверталися в міліцію, в прокуратуру, в держадміністрацію, до міського голови. Зверталися де тільки можна. Поки що все залишається на місці. І чомусь дуже замовчують про те, що у нас неправильно нарахований тариф.
Магазин Мирослави Бакалець розташований у підвальному приміщенні житлового будинку. Опалення там ніколи не було, тож жінка встановила автономне та сплачує за все за газовим лічильником, а усі централізовані комунікації заізольовані. Проте їй також приходять платіжки від Рівнетеплоенерго та ще й не за одне приміщення.
Нам в рахунку найцікавіше прийшло вартість оплати за два приміщення. Тобто за дане приміщення і приміщення, яке знаходиться по тій самій вулиці, але яке взагалі ніколи не належало мені, і я до нього відношення не маю. Послуги нам ці не надаються. Ну, тобто я не згідна платити за те, чого я не отримую.
Окрім того, розповідає підприємиця, на запити від кількох людей до Рівнетеплоенерго про одне і те ж приміщення приходять різні відповіді.
Я окремо, як підприємець, подавала запит на теплокомуненергію і голова ОСББ. Коли ми отримали дві відповіді, то що найцікавіше, площі в нас розходяться з його запитом і з моїм запитом. Тобто мені на відповідь виставляється одна площа, йому, як голові ОСББ, виставляються зовсім інші площі. Чому площа в цьому будинку скаче? Площа є непохитною одиницею.
Ольга Мороз також підприємиця, має власну студію краси площею 39 квадратних метрів. Проте, якщо минулого року отримувала платіжки із сумами 2800 – 2900, то цього року вже 10,5 тисяч гривень за ту ж площу.
Вся Україна – це єдина країна, яка закуповує газ по єдиній ціні. І в Рівному це не може бути в 10 разів більше, ніж в інших областях. То чому у нас тариф 9 тисяч, а в інших областях 2890 до 3500 максимально був весь 2022 рік.
Підприємці кажуть, вони не відмовляються платити за теплопостачання, проте за розумними тарифами, однаковими для усіх.
Ми за те, щоб знизили тариф до нормального, такий як нинішні Нинішній, якби 23-й рік, планується для всіх інших областей максимальні тарифи зараз там до 5 тисяч. А ми вже цілий рік мусимо платити по 9. Хай зроблять такі тарифи для Рівного, як по всій Україні, щоб підприємці могли просто жити.
Трохи більше тижня тому люди приходили до депутатів та міського голови і перед засіданням сесії організовували акцію протесту. Адже мало того, що приходять захмарні рахунки, так ще й отримують дзвінки з погрозами.
Дзвонять буквально через день, по 2-4 рази на день, вихідні. Погрози йдуть, так, що це, що, значить, ми передамо ваше питання до військової адміністрації, чоловікам, що ви, значить, отримаєте повістки і так далі. Ну, це те, що люди говорили. Мені військова адміністрація, що ми ваше питання передаємо військову адміністрацію, вас там будуть сурово карати. У мене показник лічильника 0, була повірка лічильника, все перевірили, 0. Опалення йде електрикою в приміщенні.
Проте міська рада змогла лише проголосувати за звернення до міністерства, кажуть, це не їх компетенція.
Проблема, по якій зібрались люди, вона не вирішується в кабінетах міської влади, вона вирішується виключно на рівні Міністерства регіонального розвитку. Ключ до вирішення лежить в кабінетах Міністерства регіонального розвитку. Адже підприємці звертаються до нас про методику нарахування вартості теплоносія в тих приміщеннях, які вони орендують в багатоповерховому житловому фонді спільно з ОСББ. Відповідно, методику, як нараховувати оплату, визначає Міністерство регіонального розвитку.
В подібній ситуації опинилась понад сотня рівненських підприємців, але, ймовірно, це ще далеко не всі. Тож ми продовжуватимемо слідкувати за тим, як вдасться вирішити це питання. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.